Знайомтесь, це остиста сосна мафусаїл, найстаріший живий організм у світі. П'ять тисяч років він спокійно ріс у сухих, вітряних, холодних білих горах у Каліфорнії. Здавалося б, подібні умови не схильні до тривалого життя, але саме їм здебільшого мафусаїл і завдячує своїм довголіттям. Завдяки особливим механізмам адаптації, які дозволяють успішно існувати в досить непростих умовах, деяким із найстаріших живих організмів, зокрема остистим соснам, вдається прожити багато сотень років. Наприклад, через брак води на високогір'ї у остистих сосон у процесі еволюції значно сповільнилася швидкість зростання, вона в сто з лишком разів повільніша, ніж у інших дерев, і це саме по собі сприяє їхньому довголіттю. Клітини в цих деревах щільно прилягають одна до одної, і завдяки цьому шкідникам, бактеріям, грибкам та жукам набагато складніше проникнути всередину. Пережити часті в цих місцях урагани остистим соснам на кшталт мафусаїла допомагає внутрішня будова, зовсім не така, як у інших дерев. Часто, якщо стовбур ушкоджує блискавка або вітер, поживні речовини перестають нормально циркулювати між коренем та гілками, і дерево гине. Стовбур остистої сосни – це, по суті, кілька секцій, якими поживні речовини курсують незалежно. Тому, якщо частина дерева пошкодиться або відімре, дерево не загине. Така особливість побудови допомагає виживати особливо старим соснам, таким як мафусаїл. Їм потрібно живити лише пару відгалужень, що залишилися. Остиста сосна – рідкісний вид дерев, насіння якого добре себе відчуває в Білих горах. А отже, мало хто конкуруватиме з ними за обмежені ресурси. З тієї ж причини остисті сосни практично не мають сусідів. Завдяки цьому масштабні лісові пожежі, що трапляються раз на сторіччя, обійшли стороною мафусаїла. І вони не єдині старі екстремофіли. Виявляється, непрості умови проживання допомагають доживати до сивини і інші види. У трубчастих хробаків ріфті, які уподобали гідротермальні жерла в темряві на дні океану, майже немає сусідів, і вони живуть собі спокійно до ста сімдесяти років. Повільний метаболізм гренландських полярних акул допоміг їм непогано влаштуватися у холодних водах. Процес старіння у них уповільнений, і деякі особини доживають до чотирьохсот років. Рослини вільвічія в спекотній пустелі обходяться парою рваного листя. При нестачі ресурсів з такою нехитрою будовою, мабуть, нескладно підтримувати життя. Окремі вільвічії живуть понад дві тисячі років. Схоже, іноді заради довголіття варто вибрати для життя екстремальніші умови.